Я сам відкриваю фіртку.
<laughs> На. О, о, погнав. <laughs>
Далеко не йди.
Ну давай, будеш розказувати про рослини. Я не буду тебе знімати.
Угу.
Добрий день усім. Ще на цю ділянку прийшли, покажемо, які тут у нас ще рослини є.
Ну, тут цілий рядок, є різні сорти півоній трав'янистих, є півонії е, ітони, є барзела, е, корали, жовті. А тут таке диво. Е, сьогодні п'ятнадцяте листопада і ще цвіте клематис.
Ага. Да, ось тут він уже обмерз, ось тут навіть уже листя ось почорніли. А зверху там ще є навіть два бутона і квіточка. <laughs> Ой, оцей, до речі, <laughs> волочай чи що це?
Так.
Диви, зелений стоїть.
Як йому тут тепленько, треба курям вирвати. Тис.
Тис?
Тис ягідний вар'єгата. Ось який цікавий. Дуже багато е, тисів у нас. Є тис ягідний е, колоновидний, пірамідальний. От, і ось такий ось е, кущовий. Є е, гортензій дуже багато е, волосистих. Їх не треба, не потрібно вкривати. Ось це двохрічки, живцьовані е, минулої весни.
Угу. Біленькі вони, так?
Ні, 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 вони різні, різні. Це е, різні, різні сорти.
Угу. Угу. Тут дуже красиві декоративні ялиночки. Це канадські. То мама канадська велика, це її дітки. <laughs>
<laughs> Ну, цим десь років по дев'ять уже.
Коніка.
Да, коніка, ті тридцять два роки.
Оті великі тридцять два роки. Ну, та не продається, а оці маленькі, будь ласка.
Так. Ну і різні
Оцей класний.
так, прищепи на підщепі. Підщепою слугувала ялина звичайна, мережа. А е, прищепи це ялина сербська. Ось е, так, знизу вона голуба.
Оця, що я трогаю? Угу, да, точно.
О.
Знизу голуба, а зверху зелена.
Так, вона така.
Клас.
А то, а то главка глобоза, голубий шар, ялина колюча.
А я й не знала. Ну, вони будуть маленькі, да? Які вони за все життя виростуть?
Ну, метрів два виростуть.
Ну, але це ж не десять.
Так, угу.
О, оце ж теж, да, оці?
Так, це теж це главки. От.
Угу.
І різні теж такі е, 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 а це сосни. Оце сосна гірська.
От, оце, да?
Бачиш, що це жовта, жовта, ось, бачиш?
Маленька? А, оце? А.
Так, вона на зиму, коли листя опадає із листяних рослин, то вона стає жовтою. І ще вона буде така жовта-жовта, аж золота.
О, клас.
Все, всю зиму, шість місяців вона жовта, шість місяців зелена.
А оце яка?
І ось, а це сосни, різні сорти сосни теж, карликові е, сорти сосни.
Угу.
Ну, це тільки вони привиті.
Угу.
От будемо бачити, що саме, бо прививалися різні сорти, що саме там е, буде.
А оце таке красиве.
А це ялина звичайна, е, тільки що е, таким малюсеньким, е, ша, теж шарик, з таким малюсеньким приростом.
Ти подиви, яка міленька вона. Клас. Супер, це дуже гарно.
Да. Такий мікро, мікро.
Так. І оце вона, да?
Ну, то трошки.
Чи ні? Чи це якась вища?
Це Лаундорфа.
Лаундорфа?
Да. Чи...
Угу.
Ні, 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 неправильно. Олендорфа.
Олендорфа. Ага, це Олендорфа.
Так.
Клас, дуже красива. Ну, а ті всі то так само, да?
Да, главки, глобоси, так.
Ой, це красиве таке.
От.
Тут кури трохи вже подерли.
А це е, трошки ближче так зніми, покажи. Це е, ялиця корейська.
Оце.
Е, ото, ото, то нижче привита.
Оце.
Бачиш, яке воно цікаве таке, аж ближче покажи, який гарний.
Угу. Угу. Та показуєш.
Так. І на ялиці білій.
Ну, я хотіла сказати, що основа ялиця біла і на ній прищеплена оця корейська.
Так.
Да, дуже гарно.
Ага, і там далі ж теж ще є.
А отам?
Так. І ще є ялиця е, звичайна, колоновидна, он вона, пірамідальна, далі трошки.
Оце?
Так.
А, один штурпак оце? О, зверху вони які класні штучки ось.
Угу. Ну, бруньки заклались на слідуючий рік.
Ага, клас. І ось до такі ще ялинки дуже гарні.
І там буде піраміда.
А ця ще мілкіша.
Так.
А, бо, яка манюсінька. Це манюсінька. А ця взагалі ось то мої пальці, яка вона манюсінька. Клас. Ну, ці дуже гарні тут.
А там далі е, бересклет Форчуна е, варігата, варігата.
Давай на паузу, на паузу. Оно, Кузьму закрили. Погуляв, поки відео записуємо. Собанька погуляв трохи. Ось отакі дуже красиві, поки мама зараз прийде. Дуже красиві ялинки, просто супер.
Вон такі манюсінькі, гарнюсінькі. Клас. А що ти там казала? Це бересклети?
Так, бересклет форчуна, прямо стоящий, вар'єгата.
Як? Форчуна? А, дуже гарні. А вони, а вони листя скидають на зиму?
Пройди поза. Ну, вони рахуються ж вічно-зеленою рослиною.
Вічно зелені? Угу. Я, він тут.
Але якщо, якщо е, мороз більше десяти, то скинуть.
О! А, та будеш.
А ось тут це різні сорти барбариси.
А оце ж? А, це барбарисики. Ой, які гарні вони.
Ну, ми ще тільки їх розводимо десь, ну тут сортів, мабуть, десять у нас є.
Ну, які гарні.
А подивись, там вже ж ягідки є.
Я бачу, я гідки бачу. Супер. Так, значить, це бересклети. Так, оце. Е... Господи, як їх за...
Гортензії волосисті.
Гортензії волосисті.
Ось вони такі на осінь. З весни ми будемо формувати е, на одній гілочці. Все це буде вирізатися і живцюватися.
А на зиму отак і будуть отакі?
Будуть так.
І ти не будеш їх укривати?
Ні, вони не вкриваються. Я не зрізаю для того, щоб гріло, щоб не, ну, не вимерзали їхні пагінці. Так вони у мене зимують, а потім навесні все, е, е, все лишнє.
О, так.
Лишиться один пагін, ось покажи он той, бачиш, он прямо підійде так. А оті всі збоку зріжуться, вершки зріжуться, сформується таке красиве деревце, і все, і вже буде рости одним деревцем.
Угу. А, оці зріжуться, ага. То вони не вимерзають, да?
Ні, не вимерзає.
А, а які ж ти будеш укривати?
А покажу там.
А, бо мене там запитували широколистя.
Широколист.
А що це таке?
Це магнолії. Це я купила дві магнолії, ось одна скинула, бачиш, он біля патичка.
А. О, оце?
Да, там нижче, нижче аж, бачиш?
А, оце?
Оце скинула листя, да?
Угу.
А ця ще не скинула. Це два сорта якоїсь магнолії, це я купила в агромаркеті, чи де там, не пам'ятаю.
Ага. А це може його треба
А це, е,
отак постромлять?
оце, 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 е, це тюльпанове дерево.
Оце?
Це те, що ти хочеш.
А. О, це те, що тут буде рости.
І воно тут не буде рости, бо це дерево сорок метрів, воно тобі тут не треба.
А те ж воно буде рости?
Там пере... занесемо його тут.
Ні, я хочу ще на цій ділянці.
Ні, ну сорок метрів буде дуб тобі рости.
Да, клас!
Та ні, ну ти ж, і що тут буде?
І тут буде краса.
Угу. Вже ось магнолія яка здоровенна.
Ой, магнолія супер.
Оця буде яблуня Незвецького, буде теж здоровенна така.
Виборолом.
Це перенесемо туди.
Так, я хочу оце постромлять, бо хтось ступить і точно його зламає тут.
Ну, ми ще будемо магнолію будемо вкривати лапником. Ну, хвойною сосновою, якщо вдасться десь гілками, або ялину там така у нас є, обріжемо та й вкриємо.
О, все.
І виноград будемо.
Ну, пішли далі.
Так, то це тут в підвалі залишаю постійно.
Це я закрив... відкрила, щоб не сильно там я.
Так, куди йдемо?
Ну, ось є в нас іще акебія.
Акебія?
Шоколадна, да, ліана така, ось вона, бачиш як? От.
Ага.
Ну, але вона цвіте дуже гарно, але ще ні разу плодів не зав'язала.
А її що, їсти можна?
Ну, да.
А.
Ну, такі маленькі, як пальчики огірочки.
О, прикольно.
Такі, але зеленого кольору.
Угу.
Ось, розвернися. Оце. Оце широколиста, так, її треба вкривати.
А, оцю будеш укривати.
Ну, ще не вкривала.
Угу.
Ну, цю треба обрізати, оце все обрізати, листя знищувати і її вкривати треба.
Угу.
Я це собі думаю, може не, не треба, може не буде.
Обкутувати. Та ні, треба.
Подивитися, вона одного року була залишилась не вкрита і нічого їй не було. А в цьому,
Ну, їй тут гарне місце біля стіни.
так, вона тут.
То нема про цього, як виходить.
Може, низ отак засипемо низ.
Угу. Нема сквозняка.
Попробуємо лишити, так. Бо вона вже дуже велика.
Угу.
От, хай би якось там. А ось, ось такі цікаві. Ну, там трохи ялівців є, бач, вар'єгатних є.
Де варієгатний?
Вони оце з включеннями.
А, ага, оце.
Вони ростуть колоновидні такі, вони вгору ростуть і такі включення дуже гарні тоді.
Угу. А оце?
Ну, звичайно, їх треба трошки підформовувати.
Угу.
І тоді може, вони виростуть такі гарні, пузаті такі.
Угу. Ну, такі саджанці дуже просто пересилати. Скопом викопуються, загортаються. Дуже гарно вони пересилаються і приживаються, так?
Да, ну ось багато є. Е, ось бересклет е, Форчуна, він такий стелі, бачиш, стелиться.
Що стелиться ковриком? Ну, це на гірки там якісь декоративні такі.
Так. Так, ага.
А отут, диви, два види можжевельників. Даже ялівців.
Да, я, ялівців.
Ну, це ж те саме, тільки що не на нашій мові.
Да. Далі йде.
Це, це такий, що стелиться такий, да?
Он той синій, що там біля хати.
Ага. А це китайський.
Здоровий такий. А це китайський. Так.
Так.
А ось це, підійде ближче до цих е, листочків, е, оце церсиси.
Оце? А це церсіс.
Вони їх багато, так. Вони з весни вкриваються е, квіточками не тільки е, там пагони молоді, а навіть старе стебло. Повністю, повністю все дерево вкривається такими е, ну, фіалковими квітами.
Клас.
Дуже гарні. Це церсиси.
Церсіси. Ну, листочки попадаються, понятно.
Є дуже багато гінго дволопатеве.
Туя. А, гін. Це оце?
Оце одне вже велике.
Гін.
Бачиш, яке, який в них приріст?
Ага.
Рі, метр, майже метр приросту дав.
Ага. Да. Угу. Таке гарне.
От, да, це теж дерево першої величини. А є там багато ще таких невеличких.
Угу. Що можна їх викопати.
Двох-трьох літок.
А це туї.
Так, так. Так, то є колумна.
Колумни. Тут багато їх.
Колоновидні, так.
Тут є навіть до метр сорок.
Метр сорок, так.
Да.
Угу.
Такі також, якщо комусь потрібно, Це?
Вони пересилаються, вони чотири рази пересаджені, в них хороший, добре сформований ком.
Так, ну воно видно, вони такі крепкі, мощні.
Да.
Ніякою хімією нічого не лиється. В нас е, е, цей, добриво це е, із цього, від кролів, від курей сюди все завозиться, і ми удобряємо. Ну, перегній робиться спочатку.
Ну, але удобряється раз десь в чотири-п'ять років.
Да. Ну, коротше, я...
Тут я вже й не пам'ятаю, коли він завозив, це давно вже так.
Ну, давно, але ж все-таки ж, ну, нічого ж не купували, ніяку хімію, нічого ж не лили, щоб воно швидко росло, бо воно не швидко росло.
Але все одно приріст. У цьому році дуже гарний приріст, десь по пів метра вони дали приросту. Дуже гарний приріст, так, йшли дощі, получився приріст.
Ну, дощі йшли, та й приріст тобі.
А пересаджені в минулому і осени.
Незважаючи, ну, незважаючи на війну, пішов результат.
Вже так. А тут магонія падуболиста.
Оце?
Да, падуболиста.
Угу. А, це те, що ми в цьому бачили.
Так.
У... Там, де їздили.
Да, це теж, також е, гортензії волосисті. Ось вони, це такого, вони не компактний квіточка, але вона такого теж кольору, такого аж до фіолетового, ціле літо саме перше.
Он кури хочуть. Да. Ну, і це вона на зиму так буде?
Буде на зиму.
Ото гарно буде, снігом укриє, а тут скрізь будуть отакі, во, потім ще, може, інієм ну, вберуться.
Візьмуться, ага.
Дуже-дуже гарно буде.
Так, так.
Так, це якийсь ялівець, так?
Це якась туя, вона не визначена, я й не, не знаю, яка це.
А, туя, ага. А оце ялівець, напевно.
Оце це китайський ялівець.
О, він гарно так, оце такі штучки в нього пішли. Не зрозуміло. Оцей півень, до речі, ходить тут кожен ранок.
Ну,
Як він?
оце рябенький.
Да, чи він тут ну, ночує? Якийсь дивний півень.
Так, а ось тут у нас є е, актинідії.
Ммм.
От є актинідія коломікта.
Оце?
Ось оце.
Оце?
Так, це така актинідія, яка е, міняє листочки. У неї листя, половину листочка е, е, зразу зелений, потім половину білий, а потім половину він стає е, рожевий.
Ммм. А, він там був, да? Ота? А, ні, не там.
Там на тому участку є ще.
А мальчик є до нього, хлопчик?
Е, не знаю, а оце е, теж актинідія, яка і завжди в нас була, ця актинідія.
Угу.
От, і вона в цьому році дала кілька плодів.
А де ж хлопчик?
Не знаю, тут, бачиш, є кілька їх цих актинідій.
Угу.
Бачу коломікта, ось одна, друга, третя.
Ну, без, хлоп... без хлопчика ж не родить актинідія.
Ну, якось так, десь є.
Значить, є тут десь?
І дві актинідії, ось, можливо, це буде хлопчик, не знаю. Цвітуть дуже гарно.
Ну, це ти для себе, щоб у нас була.
Ні, можна і... А, а Юра на дачі повної.
А для себе тоді що? А.
Так, ось є теж ще трошки, є ялівців. Так, є ґрунтопокривні, бач, різні є.
Ага. І кури по них ходять, нічого, що вони по них ходять.
Ну, нічого їм не буде.
Вони ж їх, напевно, ламають, ні?
Та ні. І ось є це е,
Щось гарне.
Зараз я тобі скажу точно.
Ми на той ділянці, здається, бачили таке.
Так.
Ну, я пос...
Кипарисовик.
Кипарисовик?
Так, нитчастий.
Угу. Угу. Гарний.
Там є два в нас більше.
А оцей такий вистрижений, дуже красивий.
Це також якийсь кипарис, кипарисовик.
Угу. Ну, дуже гарний він так виглядає. Супер.
Ну, так.
Такий дуже декоративний. А, тут ще такі ялинки, як там.
Так. І ще ось є, є самі перші ягоди.
Угу.
Жимолость їстівна.
Жимолость, он диви, хтось зламав.
Їстівна, ось дивися, ось кущик.
О, диви, чуть не стало.
Це я купила новий, це вже йому три роки.
Так треба його вигородити чимось, щоб...
Ну, він не був вигороджений. І он докуплен, то, то вже мав е, ягідки, бачиш, це я докупила.
Угу. Угу.
Це у нас тут, е, ну, для, для жимолостей їстівних треба, щоб декілька сортів було, якщо я зможу.
На, запихни. Запихни.
От. Ні, я не можу запихнути. От, їх декілька сортів.
Кури загребли і не видно навіть. Пихай, пихай. О.
Я не... Так, нехай.
Ну, хай отак, щоб видно було, що тут щось є.
От є, то тут є вже, дивися, один, два, три, чотири сорта. І отут ще є, ну це, мабуть, одного сорта.
Угу.
Ще раз, два, три.
Ну, тут на відео воно все одно нічого не видно.
І ще.
Якісь палки стирчать.
Так.
Ну, жимолость, коротше.
Так, ну, не дивлюсь.
А, он там, да. Тут плющ застелив.
Це е, кипарисовик.
Дуже гарний.
Він був е, дуже гарний, був потім якось не то жара, не то води не стало. Вони на тому участку були.
Угу.
Потім сонце впалило, і він, бідний, пропав.
Почав пропадати, але відійшов.
Він геть був пропав. Але ми перенесли, була один малюсенький волосиночка.
Угу.
І він віджив. Ну, це років, він вже років п'ять відживає.
Супер. Ну, він дуже гарний.
Він дуже гарний, ну хай вже собі росте. Там морозників дуже багато. Це все морозники.
Оце?
Так, і он туди далі.
Ага.
Там різні, вони мають бути різними кольорами.
Ага. Ну, кури їм зробили тут діло.
Так.
Тут все кури перегребли. Ну, мама каже, для кореня це нічого поганого немає, все одно воно, ця зелень е, на зиму все одно пропаде.
Так, травичка ось лисячий хвіст. Угу.
А курям випустили, щоб вони трохи...
Трави різні тут є у нас, так? Ось.
Та трави дуже гарні.
Так. І ось є вже у нас, мабуть, флоксів там, ну, видів, мабуть, до двадцяти буде.
Ага.
Не, не видів, а сортів.
Сортів.
Так.
Так.
А це також, е, ну, не знаю, е, сорт ялиці, прищеплений на ялиці.
Угу.
Он видно, бачиш, як ялиця біла хоче, бачиш як?
Угу. А, основа то ялиця біла.
Так, ялиця біла, а це привита. Ну, в неї дуже гарні шишки, бачиш, вона і не корейська.
Угу.
Бо корейська, вона ж так круглі такі, бачиш, більш жорсткіші такі оці.
Угу.
Але теж Голочки, так?
Угу.
От, а так вона, бачиш, знизу ось яка.
Голубенько.
Так, теж така цікава.
А оце таке цікаве, мені дуже подобається.
Це є, це е, жива, ну, це російською мовою, українською буде.
Ізгородь. Ну, живий плотик.
Так, е, живопліт.
Угу.
Живопліт із ялівцю звичайного.
Угу.
Ялівець звичайний, ось він має таку шишку ягоду, ось вона. От її можна,
Їсти?
ні, у роті, пожувати зуби.
Щоб запах був? Чи що?
Вона вбиває всере-, всякі мікроби в роті.
А.
От, а колись у монастирях використовували ялівці звичайні для виготовлення таких напоїв.
Ну, та, та й зараз в Карпатах он продаються з ялівця настоянка.
Угу.
Спиртова там, чи яка я бачила.
Угу.
Воно яке воно.
Так, якісь спиртові напої. А оце все, це тиси ягідні колоновидні.
Так.
Ось тут там далі дуже гарно видно.
Угу. Гарні вони такі, да.
Так.
Чудові.
І ось такі є верби для, ну, десь біля озера посадити, десь біля, біля водоспаду.
У нас біля водоспаду.
Такі, ці більш листочок більший у них, а є ще мілкіший листочок геть голу, такого геть сизого кольору.
Угу.
Ну, ось чим більше стригти його, тим він пишніший.
Ти пишніший, да? Дуже гарний.
Так, там, тут ми трошки постригли, щоб не заважав ходити, а там залишили, щоб трошки закрив.
Угу. Да, да. Ну отак ми зак... Воно тоді зелене.
Да-да.
Ну, я ж на відео своїх показувала не один раз.
Угу. А тут посадили плющ.
Е...
Оцей плющ ми перевезли з Хмельниччини. А там іще на тому участку є плющ, який привезений із Криму.
Угу. Угу.
От. Ну ось.
Колись іще, так?
Колись, колись так. І ось він у минулому році майже був заплів, то качки з'їли геть. Ну, думаю, ну все.
Угу.
Коли в цьому році дивлюся, відріс і все нормально.
Ну, пліт, цей, плющ це класно, воно таке гарне. І воно, він з того ж боку ще.
Ну, папа обсадив по кругу, він хоче, щоб за, повністю за...
А, а, ага. Ну, кури йому дадуть тут, напевне, чи нічого. Вони його не їдять.
Та ні, качки в основному їдять.
Так ми ж качок вже не випускаємо.
Угу. Ну, качки не з'їдять, а кури, ну нічого. Так.
Ну що, випускаємо курей?
Давай.
А оце кури звичайні. <laughs> Ідіть, кури звичайні. Хочете бігти? Почекай, чекай, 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 чекай. Зараз буду курей звичайних. Чекай. Туп-туп-туп. Зараз, зараз, ко-ко-ко-ко. Оно.
Ану, ану. О, о, о.
Ой. Оно.
Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой.
І індичка звичайна з ними.
Ага.
<laughs> Оно.
Ну, кури з охороною.
Гола шийка. З чим?
З охороною.
А, ну да, індичка це ж їхня типу мама. Ти закрила калітку туди?
Ну, вона ж...
Он, погнали.
А як вона порядки наводить, коли вони починають битися, так вона розбороняє.
Та вона... Та це я знаю, а як вона їх до мене в кормоцех возить?
Нема чого бити.
Водить, щоб вони там гранулу, яка неправильно лежить, викльовували.
Воно що папа висипав.
Все. Так що такі в нас сьогодні відео про е, рослини наші.
Ось навіть ще троянди ґрунтопокривні, вже кілька ночей були заморозки, а вони все одно ще тримають.
Да. Їх можна, до речі, зрізати і ще будуть у букеті стояти довго.
Угу, треба позрізати неї.
Клас, да, дуже гарні. Все, будемо прощатися. Дякуємо всім за перегляд. Е, цікавтеся, приїздіть. А якщо потрібно, вийшли вам, що потрібно. Ціни невисокі зовсім, адекватні. Ціни на межі минулого року, так? І, і поза минулого ми вже дуже багато років по одній ціні не піднімаємо.
Так.
Там, якщо хіба що на дві-три гривні там на чомусь, на упаковочний матеріал, тому що пакуємо самі, за доставку вже платить замовник. Ось, так що якось так. Всім пока. Кажи пока.
Пока-пока.